Добрий вечір, пане Романе.
Добрий вечір.
Хотіла з вами обговорити от, власне, вашу статтю, співавтором якої ви є. Скажіть, будь ласка, вона така досить резонансна, і ви вже не вперше пишете про ваше видання про можливе протистояння Залужного і Зеленського, але от конкретно з цієї статті, чи відомо вам вже, можливо, що є якась реакція або президента України, або головнокомандувача Зе Ес У на цю публікацію?
Ну, я так розумію, у них не прийнято в цьому контексті реагувати на публікацію в ЗМІ. Не було ніякої реакції, по суті, на публікацію в «Економісті», якщо пам'ятаєте, не так давно була стаття, не було реакції на статтю в «Таймі», мені здається, яка, в якій теж тема певної напруги між головнокомандувачами звучала. Тому я, ну, не думаю, що ця реакція буде публічною. Не публічно, я знаю, що там багато хто образився на нас і з одної, і з іншої сторони, але, ну, така вже доля журналіста – бути приємним.
На вашу думку, як довго можуть тривати оці такі конфлікти між Зеленським та Залужним, там, чи загалом між Офісом президента та військовим командуванням? Що ви про це скажете?
Дивіться, я б не називав це, по-перше, конфліктом там, чи як, якимись такими словами. Тобто є певна напруга, очевидно, між е, Генштабом і Офісом, між Зеленським і Залужним. Але якщо е, ми в статті про це пишемо, що вона з'явилася ще тоді, коли російські війська стояли під Києвом у квітні, навіть не в квітні, в березні минулого року, ми вперше з моїм колегом Романом Кравцем писали текст про те, що є певне занепокоєння, скажімо так, в Офісі президента стосовно політичних амбіцій Валерія Федоровича, так, і тоді вже були там певні рухи, які потім виявились в те, що там Залужний зник з медійного поля як фігура, там, і почав займатися тільки там якимись соцмережами і раз у рік давати інтерв'ю якомусь західному виданню. Там, тому якби це триває вже там, ну, скоро два роки, і за великим рахунком не особливо заважає ця напруга ну, вести війну, вести оборону там і тому подібні речі. Да? Тому я сподіваюся, що ще кілька, ну, принаймні там якийсь дуже тривалий період це зможе так само далі не заважати Україні відвоювати території і отримувати свої позиції. Не думаю, що це якась гостра штука. Ну, тобто є там, скажімо так, гарячі голови, які хотіли б якихось різких там кадрових рішень, як з одного, так і з іншого боку, але мені здається, що головна задача суспільства і медіа, в тому числі, донести керманичам, що це не найкраща ідея.
А от у статті також йдеться, що Залужний нібито скаржився Ллойду Остіна на Офіс президента. Можливо, вам відомо, якою була реакція Остіна на це?
Дивіться, там трошечки було не так. Остін в приватних розмовах з українськими високопосадовцями розповідав, що, ну, поділився спостереженням, що, ну, якби його американські генерали розповідають, що, ну, Залужний час від часу комунікує про те, що є, ну, якесь нерозуміння в нього там з офісом або з певними своїми, там, скажімо, колегами і підлеглими, та, і Остін поділився, ну, цими спостереженнями, скажімо так, з українськими високопосадовцями. І це не дуже сподобалося президенту там і офісу через те, що виходить, що в зовнішній комунікації ну, топ-керівництво не дотримується цієї полісі One Voice, знаєте, коли є, що ми всередині країни можемо там мати якісь суперечки і сварки, але коли ми говоримо назовні з партнерами, то ми говоримо як одна команда. Так? Оце якби напружило, скажімо так, офіси самого президента, наскільки нам відомо.
А у мене до вас ще таке запитання, можливо, ви захочете відповісти, можливо, ні. А от про, про цей рейтинг Зеленського та Залужного, який нібито однаковий, так, йдеться про те, що такі результати неопублікованого соцопитування групи «Рейтинг». Зеленський сорок два відсотки підтримки, Залужний сорок відсотків. Скажіть, будь ласка, там це замовлення «Української правди» провести такий рейтинг, чи, власне...
Дивіться, ми точно не знаємо, хто замовник, але швидше за все це замовлення Офісу президента. На, вони періодично, ну або команди президента, скажімо так, буде точніше, ми не знаємо, чи це сам офіс замовляв, чи для нього хтось із, скажімо так, владної команди. Але такі замовлення вони, влада робить регулярно. Тобто, ну, соціологи їх не публікують, тому що є певна домовленість написана між соціологами не публікувати під час війни політичних рейтингів. Єдине, що вони публікують, це рейтинг довіри до інституцій і до е, людей. Тобто, якщо ви зайдете на сайт, це, здається, група «Рейтинг» робила це, це опитування. Якщо ви зайдете до них на сайт, вони недавно публікували е, частину із цього опитування, і в ній е, якраз яка стосується довіри, там ставлення людей стосовно того, чи в правильному напрямку рухається держава, чи неправильному, ну, такі, знаєте, якісь загальні е, речі. Та? Але от політичну частину вони не публікують. Тобто я точно не знаю, хто її замовляв, але очевидно, що це хтось був Зазвичай це робить е, хтось із влади. От, а стосовно, ну, вона у нас це опитування є повне, тобто ми не, не уповноважені, скажімо так, його публікувати, але ми взяли звідти одну, один графік. Після того, як пов'язані з Офісом президента телеграм-канали, там і різні, скажімо так, опініон-мейкери почали з цього опитування публікувати дані першого туру, в якому видно, що там у Зеленського більше сорока п'яти, здається, сорок сім відсотків, щось таке в районі, там, ну, якщо похибку врахувати, умовно, сорок п'ять, а у Залужного, ну, в районі тридцяти. Та? Тобто, е, очевидно, що в другий тур е, найбільш ймовірно вийдуть саме ці два кандидати, якщо умовно припустити, що десь от зараз були проведені вибори. Це дуже, якби, соціологія під час війни така досить умовна річ, але от тенденцію вона якусь певну е, показує. І от в цьому дослідженні, яке в цих даних, які публікували там пов'язані з Офісом канали, ну от ця інформація про перший тур є. Але там цікава не так ця інформація про перший тур, як те, ті дані, які от ми опублікували про те, що якщо в другий тур вийдуть Залужний і Зеленський, то, очевидно, голоси розділяються фактично порівну. Там два відсотки різниці, це в межах похибки. Тобто чисто по соціологічним канонам можна казати, що підтримка фактично ідентична. Та? І це е, досить такий промовистий і показовий факт, який ми вважали, що, ну, вартий публікації.